Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити поплавочну снасть тільки з кормушкою. Спочатку надіваємо стопорок на волосінь. В мене він вже тут є. Далі беремо вертлюжок з карабінчиком, на який буде кріпитись наш поплавок. І продіваємо його після стопорка. Вот. Далі йде ще один стопорок. У мене вони саморобні. Якщо на цьому відео набереться 5 лайків, то в наступному я покажу, як їх зробити. Може і не в наступному, після наступному, бо я ще планую відео зняти. Далі в нас йде, виходить, кормушка. От тако от вона надівається на леску. Скользяща. Далі в нас іде груз. В минулому відео я ставив на 2,5, але зараз я поставлю приблизно на 2 грами. Бо тому що кормушка з кормом буде мати, ну, груз, конечно. Ну, не груз, типу, короче. І надіваємо от десь тут. Зубами. Надів я грузик. От кормушка і грузик. І далі в нас іде гачок. Гачки в мене звичайні, дешеві. Я з них мормишки роблю. Десь, щоб було сантиметрів 10 тут, між грузом і гачком. Хоча я на інший вузол прив'яжу, бо я потім ще буду цей гачок відв'язувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І продіваємо тут.
Треба змочувати, але я цього робити не буду. Змочувати, тому що коли ви затягуєте вузол, там образується сила тертя, яка, ну і там стає дуже, коротше, гаряче. Ви чого не чувствуєте, а леска це чувствує. І от така от в нас снасть вийшла. От. Получається, ви закидаєте, поплавок там наверху стоїть. Вот тут у вас кормушка і гачок. Риба підходить, сосе, бачить тут знизу черв'яка і його теж їсть. Ну, всім пока. Гарного дня.